Зараз. Ну, війна чи не війна? Це ти мене питаєш. Це називається неправомірна відмова. Якщо ти не розумієш хоча б значення слів і речень, я тебе конкретно запитала. У нас в країні війна? Так чи ні? Як треба з Так, війна в нас в країні. Ось вам люди показую. Це чотири особи, які називають себе працівниками Нацполіції. Посвідчень не показали. В нас в країні зараз війна. А вони собі ходять, собі гуляють, посміхаються, надати поліцейські послуги у сфері прав охорони ви? свобод а людини відмовляються. А хоча в нас, якщо війна в Україні, в першу чергу на лінії бойового зіткнення з ворогом мають бути поліцейські, прокурори, адміністрація і так далі. А ці особи вважають, що їм на війну відбути. Не потрібно повідомляю вас, що сьогодні буде відеозвернення до головнокомандувача з вимогою про термінове відправлення вас на лінію бойового зіткнення з ворогом. Покажіть, будь ласка, ваше обличчя, не ховайте його. Хай я не ховай люди бачать. обличчя, хай люди побачать хто. Ще раз повідомляю: я представилася, Світлана того достатньо. То я не особа. Ти розумієш значення між особа і людина? Мені закон дозволяє тикати. А тобі ні розумієш. А тобі ні. На мою закону вимогу зняти. Якийсь незахищений засіб інформації, на якій вони мене знімають, відмовились. Про що я попередила, що буду писати заяву про вчинення злочину, так як передбачено у статті 182 кримінального кодексу України. Я забороняю себе знімати і втручатися в моє приватне особисте життя. Я не знімаю, а фіксую місце події для захисту своїх прав в подальшому. Так, що по даному факту буду повідомляти адекватних уповноважених осіб про що саме вам стане відомо.